Розпаковка Epson WorkForce EC-C7000 багатофункціонального пристрою А3 формату. Пристрій розрахований на постійні навантаження та великі обсяги друку, стане незамінним помічником для бізнесу. В комплекті, окрім пристрою, є документація, кабель живлення, перехідник під нашу електромережу, USB, СБПЧ та чорнило. Перед початком роботи потрібно зняти всі захисні плівки та наліпки. Вони знаходяться на різних частинах принтера, щоб захистити його під час транспортування. Пристрій має білий колір корпусу, сучасний дизайн та зручну панель керування. Зверніть увагу, що ця модель має великі габарити, що може потребувати виділеного місця в офісі. Серед основних фішок цієї моделі можна виділити бездротовий друк, дуплекс, автоподатчик на скан та великий кольоровий екран. Пристрій можна зробити безчиповим, що допоможе значно економити на друці. Більш детально про характеристики C7000 вже є в нашому огляді. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.